Привіт, подруга. Ти мене пам'ятаєш? Пам'ятаєш. Привіт. Ти хороша. Ти хороша, я знаю. Ти, ти мене пам'ятаєш. Молодець.
Є на фу.
Добрий день.
Три.
Можна у вас половити рибку?
На.
Що, по чому тепер, бо я давно не був?
двадцять п'ять гривень жерлиця.
А ні, я на вудочку одну.
п'ятдесят гривень.
Поняв, секундочку.
Але без здачі давайте, бо я не маю.
Без Таєс.
Ви звідки? Чернівців?
Чернівців. Подруга. Приступаємо. О, тут трошки глибше. Ух ти, покльовочка, друзі. <laughs> Є. Є рибонька. О, друзяки, ви це бачили? Ну, це гарна риба, я вам скажу. І гарно клюнула. Хорошенька така. За дві з половиною години. Для... Враховуючи те, що я цього року тут перший раз, а крига на водоймі вже давно, то це мене влаштовує. Суперово. Що, друзі, я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе. На рибалці ми ще з вами зустрінемося обов'язково. Всім до зустрічі. Всім пока.